У Слов'янську хворий безпритульний потерпає від холоду. Його домівка – контейнер за зупинкою САТУ. Збентежені містяни звернулись на телебачення, аби привернути увагу до сорокап'ятирічного Олександра, який за станом здоров'я не піднімається на ноги понад тиждень.
Александр появился здесь где-то после войны. Пока передвигался, ну, с помощью палочки, как бы все нормально. А в этом году осенью вообще ему стало плохо. Он еле ходил, но пока было тепло, еще попрошайничал тут возле магазина «Белиссимо».
Чоловік розповідає, документів немає, зареєстрований у непідконтрольній Горлівці. Як поновити паспорт, не знає. Каже, що швидка приїжджала до нього три рази, втім, не госпіталізували.
Ну, постояли, говорят, ну, ну, ну что мы с тобой сделаем? Ну, ну, ну заберем мы тебя сейчас. Повозим по больницам, те- тебе везде откажут.
У вас есть где-то дом, где-то место, где вы можете ночевать?
З- Ну, вообще-то нету. То, что там, где я на родине, э, там, э, ну, мамка с отчимом живет, а мы с отчимом как кошка с собакой. Че я оттуда и уехал. <clears throat> Тут работал постоянно, все, у меня репутация хорошая. Я и храмы реставрировал здесь. Правда, что вот так случилось, что не могу работу нигде найти, потому что даже дворником не берут. Говорю, а что ты с палочкой, что ты там, заметать можешь или снег кидать?
Умови в контейнері жахливі – сморід, цвіль, сміття, сирість і холод. На момент зйомки на вулиці було мінус п'ять. І навіть якщо потепліє, краще не стане, кажуть безпритульні.
Крыша течет, вот это плохо. Сейчас вот опять начнет дождь и летает все, опять все.
Як стало відомо згодом, приблизно через півтори години лікарі госпіталізували Олександра. Ми зв'язалися з відділом охорони здоров'я Слов'янської міськради, де нам повідомили, що Олександр має діагноз туберкульоз і наразі перебуває у профільній лікарні. Там він проходитиме лікування.